Під стінами сесійної зали пікет активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вимоги все ті ж – відкрите голосування земельних питань. У самій залі однопартійців підтримує народний депутат Олег Осуховський. Після суперечок навколо порядку денного міські обранці тричі провалили звернення щодо імпічменту президента, яке пропонувала фракція «Батьківщини». Далі затвердили зміни до бюджету та перейшли до земельних питань. І вже одним з перших рішень депутати виділили 20 ділянок по 12 соток кожна для ведення садівництва по вулиці Київській. Після цього довго сперечалися, яким все ж було голосування – відкритим чи закритим. Зрештою, присутній нардеп заявив, що розбиратися у цьому будуть правоохоронці.
Я буду звертатися до Генеральної прокуратури України, до Міністерства внутрішніх справ, і ті люди, які порушують закони, будуть відповідати.
Наступне питання, яким мали виділити одразу 47 земельних ділянок в районі вулиць Погоринської і Федіна і яке, власне, і називали найскандальнішим, міські обранці з порядку денного просто зняли.
Я точно, ну, будемо так казати, процентів на 90 був впевнений, що вона не буде проголосована. І всім вам це відповідав на наступну. Так воно і сталося. Воно знято з голосування і думаю, що найближчий час воно не з'явиться.
Як будуть розвиватися події навколо цієї землі далі, прогнозувати важко. Адже на початку засідання начальник управління Держкомзему в області Світлана Богатирчук-Кривко роз'яснила депутатам зміни в законі України, які набрали чинності 4 серпня і стосуються якраз земельних питань.
Якщо вчасно людина не отримала відповідь на своє питання, плюс чи мінус, тобто або аргументовану відмову, вона має право протягом місяця замовити проект землеустрою.
Тобто 47 рівнян, які претендували на згадані ділянки, ні згоди, ні відмови від Рівнеради не отримують, бо питання не відхилене, а зняте. Не меншу дискусію викликав ще один шмат землі на вулиці 16 липня, 31А. Це питання потрапляє на сесію вже втретє. Двічі заявникам сім'ї Мамчурів рада вже відмовляла. До речі, торік під час зйомки саме цієї ділянки внаслідок агресивних дій претендентів постраждала камера телеканалу РТБ. Правоохоронці, щоправда, у цій ситуації досі не розібралися. Натомість тепер заявники, за словами їх представника, просять у власність дещо меншу площу.
Я, відповідно до наданих мені довіреностей, я уповноважений заявити, що нас влаштовує 10 соток під будинком і решта в оренду.
під будинком,
Після тривалих суперечок депутати втретє не підтримали виділення цієї ділянки ані у власність, ані в оренду. Серед інших гучних земельних питань міські обранці також не проголосували за виділення 8 гектарів землі обласній станції юних натуралістів, які, згідно поданих документів, планували вивчати там дикоростучі рослини. Такої аргументації для обранців виявилося замало. Емоційним піком сесії стало публічне з'ясування стосунків між екс-свободівцем Олександром Лащуком та свободівським нардепом Олегом Осуховським. Після того, як пристрасті вщухли, Рівнерада ухвалила ще кілька неземельних рішень. Серед них звернення до Кабміну щодо оплати Держказначейством видатків міського бюджету, адже місто нині через це не може сплатити майже 6 мільйонів гривень та отримати від держави ще 39. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».